То такий відпочинок. Файно їсти, добре спати, Бог здоров'я мусить дати. Ну, так мусить бути. До обіду поспав, перед обідом встав, пішов до джерела Нафтусі, випив Нафтусі, 2 години походив парком, обід, Марія, спати. До вечері. Перед вечерею встав, Нафтуся, походив курортним парком 1,5 години, ну, трохи менше, 1,5 години, трошки вернувся, з'їв свою вечерю, попив Марії і спати вже не хочеш. Ну, бо хто буде вже спати? Цілий день спав, ні? А тут музична альтанка. Саме тоді ввечері починалося правдиве життя курортника, шановні мої.
Але треба сказати, що у цьому світі, можливо, хтось має вдома, є дуже багато картин, фотографій із зображенням нашої альтанки, але без людей. Знаєте чому?
Було так, що як такий чоловік, який приїхав без жінки у Трускавець, він собі цілий день спав, пив ту Нафтусю, ходив вже, дивився, що ся робить вечором, а тут музика грає, музиканти. Він приходить, в нього жодних планів. Йому 21 день відпочивати без жодних планів, бо він без жінки, в нього жодних планів нема. Він приходить сюди та посидіти просто. Ну, музика грає, та хоч посиджу, бо спати не хочу. І тут він побачив її без жодних планів. Він запрошує її потанцювати. Просто, а що, не можна потанцювати? А хто заборонив? Вони танцюють один раз. Але виявляється, що ввечері, коли закінчуються оці танці, біля альтанки їм в одну сторону йти. І вони проводять один одного один раз, без жодних планів. Їм лишається відпочивати обом 20 днів, вони це розуміють. На другий день вони танцюють цілий вечір. Вони проводжають один одного, півночі він її, а півночі вона його. До їхніх жодних планів. Просто, ну, що, ходити не можна? Наступного вечора вони зустрічаються тут, вже домовляються про зустріч, вони цілий вечір танцюють і розуміють, що їм лишилося відпочивати на курорті 19 днів, і у них досі жодних планів. І тоді з'являються плани. І починається те, що починається на всіх курортах світу.
Курортні романи.
Ну і саме тут вони починалися, біля цієї альтанки. І потім, коли проходив цей 21 день і ці тимчасові кохання,